13 жовтня начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус підписав розпорядження про початок опалювального сезону на 2025-2026 роки. Згідно з ним, першочергово тепло подаватимуть у медичні, освітні та соціальні заклади, а в житловий фонд за умови зниження середньодобової температури до +8 і нижче протягом 3 діб. У деяких громадах Чернігівської області вже стартував опалювальний сезон у першочергових закладах. Проте в Чернігові про старт подачі тепла наразі мовчать. 16 жовтня в Чернігівській міській раді відбулася позачергова сесія, проте питання початку опалювального сезону серед розглянутих не було.
До нас постійно звертаються жителі громади, і ми не знаємо, що їм відповідати. Звичайно, ця інформація секретна. Ми маємо розуміти, до чого в повній мірі готуватися громаді міста Чернігова.
Місцеві жителі розповідають, що в квартирах температура вже опустилася до +12, і вони змушені шукати альтернативні варіанти обігріву квартири.
Холодно. Обігрівач. Працює обігрівач завжди.
У мене вдома тепло. А так на роботі у нас ось дуже холодно. І так більшість людей каже, дуже холодно.
В офісі гріюся. Включаємо генератор і працюємо з генератором.
Ввечері залажу в спальник, як військова людина, я звичний до цього. Ну, але холодно.
У нас тепло, тому що частний будинок і самі опалюємось. А на роботі дуже холодно. Роблять собі грілки, кладуть вздовж всього тіла. Ну, хто як може, так і гріється. Дуже холодно.
<laughs> Сплю в шапці, в светеру, в штанцях. Ну, якось так. Кота на себе кладу.
Дуже холодно. Але ж хто його знає, коли вони в школах, діти ж вдома, на дистанціонки сидять. А в хаті дуже холодно. Гріємо бутилки, воду. Слава Богу, що є вода, є газ. Світло трошки виключають, але ж воно є. Так що поки, ну що ж зробиш? Нічого не зробиш. Надо трошки потерпіти.
Десь 10-12 градусів, коли є можливість, то вмикаємо кондиціонер. Ну, знову ж таки, ми розуміємо, що на повну потужність його неможливо вимкнути, того що іншим теж треба світло. І якщо ми будемо сильно його використовувати, то нам ще надовше виключать світло. А так, по можливості, кондиціонер, чайовий, <laughs> звичайний чайочок ганяємо і утеплюємося, пледи, тепло вдягаємося.
У Чернігівській міській військовій адміністрації зазначають, що наразі назвати точні дати початку опалювального сезону в місті неможливо. І чи будуть вони озвучені попередньо, питання залишається відкритим.
Ніхто не каже зараз, що він розпочнеться відповідно до графіків. Все буде залежати від безпекової ситуації і від того, в якому стані будуть наші теплові мережі.
Зараз ми не можемо чітко сказати, коли це буде, але це не буде так, як завжди.